Зродились ми великої години. Саме ці слова зараз як ніколи відгукуються в серцях усіх українців. А взяті вони зі славетного гімну Організації українських націоналістів. Про повстанську пісню, яка живе вже понад дев'яносто років і рядки якої розбирають на цитати, дивіться далі. Це «ПЛАТІВКА МЕЛОМАНА». Автором гімну ОУН є Олесь Йосипович Бабій, псевдо Хмелик. Народився у прикарпатському селищі Середня, доктор філософії, професор, воїн У С С, УПА, політв'язень, а також автор низки поетичних збірок. Про Олеся розповідали, що він був неабиякий красень, знав понад п'ять мов, а також свої часи був популярним літературним критиком. То як же хлопчина із Калущини створив текст повстанського гімну? Щоб Олесь здобув хорошу освіту, батьки відправили його на навчання спочатку у Львів, а потім у Прагу. А коли йому виповнилося сімнадцять, хлопець вступив до легіону січових стрільців. З часом приєднався і до Української Галицької армії. Перебуваючи у Львові, Олесь стає членом Організації українських націоналістів. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Олесь Бабій бере участь у знаменитому першому конгресі українських націоналістів. Там активно висловлює свої антипольські погляди, за що потрапляє за ґрати. Так Олесь Бабій відбуває чотири роки тюремного ув'язнення. І саме в'язниця стає тим місцем, де народжуються рядки маршу націоналістів. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Олесь опиняється на волі. Його марш націоналістів надрукували у журналі «Розбудова нації». А провід ОУН в цей час затверджує власні символи і оголошує конкурс на гімн організації. Як ви вже зрозуміли, саме текст Олеся Бабія здобуває перемогу і стає славнозвісним гімном ОУН, а згодом і УПА.
Через якийсь час Олесь Бабій виїжджає за кордон. Спочатку до Німеччини, а потім в С Ш А. До речі, родина Олеся Бабія досі жива і не була репресована, оскільки радянська влада вважала, що поет давно вже мертвий. До останнього свого дня Олесь проживає у Чикаго, так і не здійснивши свою найзаповітнішу мрію – не побував більше в Україні. А щодо музики твору, тут не все так просто. Якщо у тексті гімну вказали автора слів, то чомусь забули про автора музики. Тому зараз важко сказати, кому саме належить первинна мелодія маршу націоналістів. Деякі науковці стверджують, що це міг бути піаніст та композитор Омелян Нижанківський. А хтось вважає, що музика народна. Марш націоналістів за понад дев'яносто років існування переспівували незліченну кількість разів. В оригінальному варіанті гімн зберігається в архіві ОУН у Лондоні. А кавер-версії зараз можна зустріти на будь-які вподобання. До речі, «Зродились ми великої години» можна почути і у виконанні хору імені Вірьовки. І майже століття по тому, як вперше прозвучав марш націоналістів, вже під час російсько-української війни модернізований текст пісні став офіційним маршем нової української армії. А виконав його зірковий склад українських артистів Олег Скрипка, Іван Леньо, Сашко Положинський, Фома, Фагот, Тарас Компаніченко і Тарас Чубай. Отож, слухаємо.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Це ПЛАТІВКА МЕЛОМАНА. Створюємо нове і не забуваємо про те, що вже залишилося в історії. Скоро побачимось!